Кетлін, ну, в хаті народжує, а в неї в той день вже ще побачення. Туберкульоз не заважає її статевому життю. Коротше, кошенят багато. Кетлін сьогодні не буде. А він такий: що сталося? Вона каже: та вона померла. Молодий чоловік такий теж не голений, не стрижений, здається, таке, що не мите. І тут він свій кожух розпахує. Всі такі: сфігалі, а навіщо? І його такий хебесь за руку хапають. Ви собі уявляєте, він не обісрався, все нормально. І тут я така: історія буде довга. Спонсор того вечора — підгузки. Він звір. Він просто звір. Не чіпайте, якщо воно там лежить. Пішов батько за подарунками своїм дітям, приніс циганчану, блін. Вот. Ну і воно, вибачте, зажралось. Давайте будемо все ж таки чотенько по правилам. Коли ти, знаєте, от я читаю, я думаю, ну все, курва, ну куди вже дно, дно пробито, все. Ні, там другий по. Сьогодні поговоримо про книжечку. Як я вже казала в прочитаному, дивіться, отут десь буде посиланнячко на моє прочитане за вересень. І на старуху знайшлась проруха. Відкриваємо на каналі нову рубрику. Та-дам! В общем, розказую історію. Я дуже-дуже багато разів розказувала, що я не люблю оцю всю тяжку жіночу долю, да? Ну, назвемо це так. Але, знаєте, ставте завдання правильно. Я мала на увазі, коли тяжка жіноча доля, це, от, ну, наприклад, Люка Дашвар, там, Гнатко, там, ну, я от українських пам'ятаю, <laughs> вже світові всі повилітали. І одна моя підписниця, пані Лариса, дуже-дуже вдячна, вона мене просто змусила, як змусила, вона мені просто надіслала цю книжку і сказала: прочитай, прочитай. І така, знаєте, приписочка, ну якщо вже ж зовсім буде бомблячка, я не ображусь. І ви знаєте, пані Лариса, бомблячки не сталося. Я кажу про книжечку «Буремний перевал». Ви знаєте, я просто її проковтнула. Мені настільки було цікаво, тут настільки мені сподобалось, особливо оця от рука в привида десь на сторінці 23. Чувак такий ж, хтось стукає в вікно, відкриває таку квартирку, тут хаба! І такий рука привида його хапає. Він такий півночі витратив на те, щоб відпустити свою руку, ну, забрати назад. Ну, коротше, на цей момент мені сподобалось. І мені ще сподобався, до речі, з приводу тої руки, як авторка закільцевала цю от ситуацію і практично на останніх сторінках Ми дізнались, що це за привидова така <laughs> історія. Ви знаєте, давайте я вам прочитаю анотацію. На диких вересових пустищах під похмурим небом розгортається нещадний двобій пристрасті, що керують людьми і спонукають їх до жахливих вчинків. Головні герої твору Емілі Бронте «Буремний перевал» сильні, непересічні особистості, що активно борються за своє щастя та змітають найважчі перешкоди у своєму шляху. Ну, в принципі, да, ви теж зрозуміли, що анотація ні про що. Так можна сказати за будь-яку книжку, за будь-який твір, в принципі, окрім абетки. Давайте я вам розповім, як воно то було. Чому я поділила цю книжку на перші 26 сторінок і історія далі. Бо ці от перші 25, 26, там 27 сторінок, вони були такі мега-гачки, мега такі чіплялочки. Там молодий чоловік на прізвисько Локвуд, він орендує будинок десь там в захолусті. От захотіла його лондонська душа пожити десь там, в общем, ну, в принципі, я по тому ж принципу дачу купила. <laughs> Село, якого немає не те, що на мапі Київської області, її немає навіть на мапі Білоцерківщини. От. Хотіла сказати Білоцерківської області. <laughs> Я вже та. Луцька область, да, я пам'ятаю. <laughs> От. Коротше, ну от хочу забити село. Ну, в принципі, він так само вирішив провести літо. От. І, значить, орендував, значить, будиночок і, значить, жив в ньому. І пішов там, в общем, щось йому там сумно стало, це вже така листопад, щось таке, знаєте, погодка така собі, в общем, хмурь, да, така, не дуже така, в общем, ну, дома сумно, вирішив він піти до свого орендаря. Прогулятись там, ну, чисто так, знаєте, вечір зайняти. І прийшов, а там всі такі стрьомні. Цей орендар там спустив на нього собак. Ну, такі, знаєте, гостинність. <laughs> От. Була там молода дівчина, вона йому там шикала, знаєте, така колючка, типу, там навіть чаю не дала, така, типу, а я що, типу, обіцяла вам чаю дати? <laughs> Мужик такий з морозу, з такої от вітер, дощ, якийсь мокрий сніг, ну чайочок же ж він, ну як класно. Вона така, ні-ні-ні, йди додому чай пити. Ні-ні-ні. В общем, потім там такий був ще молодий чоловік, такий теж не голений, не стрижений, здається, таке, що не мите. В общем, теж, але він не слуга, не якийсь там, знаєте, конюх, який, я не знаю, Лена Збірович, а він, ну, як би так сказати, з членів родини, ну, панського роду, скажімо так. Ну, і, в общем, у нього питань більше, ніж відповідей. І він там, коротше, Щось <laughs> поки чекав там, що може хоч хтось йому чаю того запропонує, може хтось з ним буде ласкавий. В общем, ну, він, спойлер, не знайшов. Єдина людина, яка до нього віднеслась, так, знаєте, по-людськи, це була кухарка. Вона каже: на, синку, значить, поїж, і відвела там якусь комору переночувати, бо там вже така замітіль, в общем, гівно погода. І він такий: а де спати? Заходить, а там тільки фотель, стіл і скриня. І він відкриває цю скриню, ну от, да, додумався. І, значить, а там просто вона розкладається і на диван, і на все, що хочеш, і навіть на книжкову поличку. Та-дам! Вот. І от на тій книжковій поличці він там знаходить щоденник от той, ну, це я вже так, знаєте, наперед цієї от дівчини, і, до речі, звати Кетрін, і він його читає. І потім вже, коли він там вже під ранок, в общем, ну там такі <laughs> кринжові речі він прочитав, значить, не буду вже, це вже буде спойлерно. І він стукають в вікно. Знаєте, я розумію, як йому було лячно, якщо врахувати, що він був там чи під горищем. Ну, в общем, далеко не на першому поверсі він був. І тут стукають в вікно. Ви собі уявіть, я була на дачі, опять-таки, можливо, це не по темі, і ввечері читала, і теж мені в вікно почали <laughs> стукати. А то якась бродяча кицька просто попросила поїсти. Да. <laughs> Спонсор того вечора — підгузки. Ладно, все було нормально. Киця красива. Вот. Ну, а той, в общем, починає, йому стукають в вікно. Вікна забиті, він там в чужій хаті, оце в перший день, як да, перші там кілька годин, як в хаті, розбиває ті шибки, розбиває там все нафіг. І такий витягає руку, там подивитись, що там, що там в темряві, мац, мац, коротше, темряву ту мацає. І, значить, і його такі хебесь за руку хапають. Ви собі уявляєте? Він не обісрався, все нормально. І він такий: що це може бути? Де, звідки, звідки? І він такий: це жіноча рука, значить. Ну, да. Ну, не дядько, то вже добре. <laughs> Ну, не знаю, в общем, якби мене під стелею там, да, на вищому поверсі серед ночі хтось з вулиці схопив, мені було б байдуже, хто це, янгелик чи янгелиця. От серйозно. <laughs> От. Ну, коротше, і він, в общем, півночі, залишок ночі він, в общем, він там почав знімати ці пальці з руки, в общем, цю руку відчеплювати. І, значить, А потім в нього такий, знаєте, вже стрес накопився все ж таки, і він заволав дуже сильно, і прибіг той хазяїн такий в підштаниках, такий, типу, що ти репетуєш, а той думає, розказати чи не розказати. І такий, ну, це мені поганий сон приснився. Блін, нормально. І той, ну, каже, ладно. В общем, ти нікуди, каже, по дому не ходи, я тут собак спустив. Десь там от по коридору можеш і сходами ходити. Тебе тут до світанку ще 3 години, ну, а потім вже всі, значить, встануть, будемо чайок пити. Може бути, а може й не буде. Вот. Ну і, в общем, він пішов додому, його там, ну, провели, і він там дуже застудився. І він лежить там, значить, з гарячкою, і, значить, в нього там ця от, ну, де він орендує той будинок, там така літня пані. Просто, знаєте, я б заздрила, зараз скажу, я б заздрила цій пані. І вона ж йому, він їй каже: слухай, а ти там когось з того будинку знаєш? Вона, да, я там, каже, покоївкою була, значить, там 18 років, я все знаю. І вона йому, знаєте, як заколисує, почала розповідати історію того роду. Причому вона почала розповідати історію того роду, от опять-таки, чому я сказала, що я заздрю цій жінці просто. Вона пам'ятає, історію вона почала з тих часів, коли вона з господарем, з дітьми господарів того дому, да, це, до речі, Буремний перевал був будинок, да, як ви зрозуміли, де отой нелюдь жив <laughs> з привидами. І вона пам'ятає, бо вони там всі молочні сестри-брати, в них була одна годувальниця. От скажіть мені, любі підписники, ви багато пам'ятаєте з тих часів, коли вам була потрібна годувальниця? А вона так нормально все розповідає, наче ото вчора було і так, знаєте, ще не забулось. І от вона йому починає, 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 починає розповідати історію. І потім вже ця нянька каже, слухай, от між от цим от подіями я маю, значить, пропустити 3 роки. А Локвуд, містер Локвуд каже, ні в якому разі, ти що? Мені порівняння просто сподобалось. Він каже, ти просто уяви собі, мама киця, значить, вилизує своїх кошенят. І от в одного кошенятка вона пропустила одну лапоньку. Ні-ні-ні, от розповідай мені, значить, все. І тут я така, історія буде довга. <laughs> Коротше, кошенят багато. Ну і там, от, в принципі, вся ця історія, да, це така родинна сага, де, ну, якщо, знаєте, так сказати, спрощено, де діти люблять одне одного, а батьки ненавидять. І, в принципі, ну, це не буде спойлером, в фіналі весь жах, весь крінж, вся ненависть закінчилась от, коли останній з цих от, батьків, скажімо так, там три родини переплілося, він відійшов до чорта, чи до Господа. Бо він такий, знаєте, курвою був. Ну, я ж кажу, сімейна сага дуже круто прописана, дуже круто прописані персонажі, сюжет не провисає. Ну, просто топчик. Мені сподобалось, от здаюсь, здаюсь. <laughs> Пані Лариса, ви були праві. Це класна книжка. От. Знаєте, причому мені сподобалось, ну, от ця от нянька, бабка, вона спочатку ж розповідала про, ну, як би так сказати, діда з бабою, ну, у яких ці діти були, у яких от вони всі одним молоком там коштувалися. І там, значить, от той батько, да, батько, господар, да, спробую так пояснити. В общем, уявіть собі, жив, давайте не так, так, щоб зрозуміліше, жив собі чоловік з дружиною, було в них троє діток, два хлопця і дівчинка. І він пішов на там, в общем, по своїм купечим справам. Пішов він в Ліверпуль. Вот. А вони десь там в Лондонській області жили. І, в общем, він там каже своїм діткам: "Діти, що вам привезти? Тільки, каже, багато не просить, таке велике, значить, нової пошти тоді не було, Укрпошти теж не було, тому, каже, щось маленьке, бо буду йти пішки, щоб мені було не важко, в общем". І, значить, що просить перший син? Каже: "Тато, привези мені скрипку". Круто, добре, що не контрабас. Другий хлопчик, я не пам'ятаю, що він попросив. Дівчинка попросила там пензлі якісь. Ну, а от цій от молочній сестрі, да, вона з простого роду, просто я ж кажу, в них одна годувальниця. Вона, їй він каже: "Я тобі, каже, привезу фруктів та ягід". Вот. Ну і добре. І, в общем, він пішов ото на Ліверпуль, довго його не було. В общем, діти чекають батька, де ж тиждень його не було, приходить він додому, такий весь побитий, замучений, нещасний. І, значить, діти такі: "Давай, давай, подарунки, давай". І батько таки достає поламану скрипку, там щось пензлі він загубив, а фрукти, коротше, чи то з'їв, чи то білкам віддав. В общем, фруктів теж нема. А третьому хлопчику щось там не задалося. Вот. І всі такі: "Тато, щось не те". І <laughs> тут він свій кожух розпахує і виймає, значить, немовлята. І каже: "Ось, я приніс". І всі такі: "Сфігалі, навіщо він нам, ця дитина?" І знаєте, і ця от, ну, дружина каже: "Слухай, ну це якесь циганча", це цитата. От, нащо воно нам? Він і такий батько каже: "Я оце порахував, я людина жадібна, економна, здати його в сиротинець, сплачувати йому сиротинець, це набагато, значить, дорожче, ніж я би його взяв собі додому, значить, ну і тут же тарілку борщу якогось".
Лондонського вже якось знайдемо. І мати така, ну як би тобі сказати, а варіант не чіпати його не розглядався. Да? Ну, в общем, всі цю дитину, м'яко кажучи, не взлюбили. Він виріс просто, це навіть не мерзота, ну, в принципі, знаєте, ну, це очевидно і це передбачувано. До речі, я вже в кінці книжки зрозуміла, що оцей от хлоп, це і є оцей от, я піддивлюсь, як його звали, Хіткліф. Його назвали на честь дитини, яка в них там померла. Вони такі, ну окей, значить, хай буде це. І от цей Хіткліф, в принципі, він тут іде як головний персонаж, все йде навколо нього. В принципі, все йде, знаєте, де і з ким, і як він яку мерзоту зробить. Причому він дуже хитрий, він дуже планує, він дуже прораховує кроки, він дуже, ну просто, знаєте, він звір. Він просто звір. Він, коли ти, знаєте, от я читаю, я думаю, ну все, курва, ну куди вже дно пробито, все. Ні, там другий поверх, а той третій, четвертий, п'ятий і просто до ядра землі, просто. Я думала, ну куди ще більше, ну куди? Там ті от всі якось, ну, без нього, от я сама собі так думаю, якби от батько не привіз з ярмарку <laughs> того циганча, вони всі добре жили. Він, перш за все, цей от добросерда та душа, цей дядько, він просто, вибачте за слово, він підісрав майбутнє своїм дітям і своїм онукам. Це, ну, це просто, ну, це, <laughs> ну, не чіпайте, якщо воно там лежить. Ну, я не знаю, ну, піднесіть там під хату, під чиюсь там, ну, я не знаю, під поліцейський відділок там. Ну, пішов батько за подарунками своїм дітям, приніс циганча, ну, блін, <laughs> серйозно. От, коротше, я була в лютому шоці, знаєте, такий підхід, ну, дивний, дуже дивний. Да, я розумію, треба пожаліти дитину, да, діти не винні, там, що вони там, ну, не бажані були. Але потім, я вже, знаєте, він любив цього от Хітліфа. Хітліф, да? Хіткліф. Він любив того Хіткліфа. Коротше, давайте він буде Федя.
<laughs> От, в общем, він того Федю просто ставив над своїми дітьми, просто, от, типу, ви ж, у вас є батько і мати, а воно ж сирітка, от йому там і пряничок більш м'якенький, і супчик сметанки там побільше, воно ж бідне нещасне. От, ну і воно, вибачте, зажралось. А потім при першій нагоді він був і ябедою. Знаєте, він от просто, його мерзота росла з ним, з ним, з ним, з ним, з ним, з ним. І він навіть помирав тяжко. В общем, він був кончене стерво. І він навіть перед смертю він намагався якомога більше гівна зробити, намагався. Ну, це просто. Ну, і, знаєте, вже в захист цього циганча, <laughs> скажімо так, я скажу, що він проніс кохання до однієї жінки, оцієї Кетлін, через все життя, і навіть вона і заміж за іншого вийшла, і там нічого таки не було в них, але він навіть сказав, щоб в родинному склепі чоловіка відсунули, а його поховали <laughs> поряд цієї Кетлін, щоб він каже, щоб я міг її обійняти, там пролізти через домовинку, обійняти її чудовий стан, і, значить, щоб ми були разом. Вот. Ну, із такого, із смішного моменту, ця Кетлін, це просто, це, да, от ще одну, от, донька цього от пана доброго. Вона така, значить, весь час в неї було багато чоловіків, значить, така вільна жінка. А от потім вона за одного вийшла заміж, теж нічого в її житті не змінилося. І на самому початку ми знаємо, що в неї дуже така складна вже стадія сухоти, да, туберкульозу. І, в общем, кашляла вона, кашляла, в общем, завагітніла вона, вот, народила. І лікар каже, все, от це було там восени, до зими вона не доживе. Все нормально, оклигала знов на побачення до цього от Феді нашого, да, Хіткліфа. Вот. В общем, гуляється, гуляється, все добре, нянька, оця от наша оповідачка, да, вона дитину нянчить, все нормально, в общем, в принципі, туберкульоз не заважає її статевому життю. Вона от вдень вона з цим Хітліфом, ввечері вона з чоловіком, така прямо гарна дружина, найкраща в світі. Ну, в общем, так, все нормально. І тут, знаєте, і причому вони ж не можуть вдома зустрічатися і <clears throat> зустрічатися. Вот. І так, знаєте, вони там по горам, по долам, десь там то на лужок пішли, то на річку, то там ще кудись, то там, знаєте, десь під парканчиком, десь за парканчиком, ну, це я так вже утрую. І тут, знаєте, перегортаю я сторінку. І Кетлін народжує <laughs> другу дитину. І я думаю, це вона з пузом? Не можна собі показати. Це вона з пузом таким ходила.
І, значить, такий момент був. Зараз ви просто протащите зразу зі мною. Значить, Кетлін, ну, в хаті народжує, в будинку, а в неї в той день же ще побачення з цим от Хітлівом. І, значить, <laughs> эта нянька каже, типу, а вона під час других пологів вона померла. І, значить, і вона така: блін, треба ж тому сказати. Якось невдобно <laughs> назвати причину, чому. І вона така приходить, каже: Кетлін сьогодні не буде. А він такий: що сталося? Вона каже: та вона померла. Він такий: блін, нащо ти мені це сказала? Ти мені зіпсувала весь вечір. <laughs> Я вам серйозно кажу. Ну, така, знаєте. Вот. Ну і, в общем, потім, я ж кажу, щось там. Єдина людина, яку, в принципі, цей от Хітлів любив, вона померла, і він і так був не зовсім позитивною людиною, назвемо це так. А тут і він взагалі, у нього планка просто впала. І, в общем, отак. <laughs> Вот. Фінал більш ніж логічний, фінал більш, ну, кращого фіналу тут складно вигадати. Не знаю, я ж кажу, мені дуже-дуже сподобалася ця історія. Бо це, опять-таки, це не тяжка жіноча доля. Давайте будемо все ж таки чотенько по правилам. <laughs> Це сага, родинна сага. Да, вона кринжова, да, вона з купою жаху, гімна, підлості, ревнощі, любові, чого тільки завгодно. Але це родинна сага. Все ж таки, це не тяжка жіноча доля. То другое, <laughs> як кажуть. В общем, якщо хто хоче, щоб я щось прочитала і вам розказала про це, будь ласочка, все є в описі під цим відео, моя адреса, надсилайте, буду дуже рада. Якщо, знаєте, якщо ви хочете дізнатись мою, вам так ніхто не розповість, люди. Це ж просто унікальне <laughs> переповідання. Вот. Тому отак от, якщо хтось має бажання і можливість підтримати мене і мій канал, то мої карточки є теж в описі під цим відео. Дивіться мої інші відео, це найкращий подарунок, який я можу отримати взагалі <laughs> з приводом і без привода. Я вас всіх дуже-дуже-дуже люблю. Ви неймовірні, ви класні. Українці найкращі, от правда. Кращих, ніж українці, немає в світі. <laughs> Вот. Тому віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. А я вас всіх обіймаю, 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 обіймаю. Мої ви котики.